Так, ну що ж, ми продовжимо наш телемарафон, і до нас вже приєднався кандидат в народні депутати України по 198 округу від блоку Петра Порошенка Юрій Кувіта.
Точно так.
Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Ну, що можете сказати? Що у вас там на округу зараз цікавенького?
В принципі, зараз тиша.
Тиша.
Тиша, йде підрахунки. Явних таких немає поки що сигналів, щоб десь були явні серйозні порушення. Були на протязі голосування в шести дільничних, на шести дільницях, в шести селах. Була у нас підозра все-таки, що <clears throat> при оформленні документів на голосування на дому
Угу.
це таке значне порушення, тому ми подали до суду вчора ввечері ще. Сьогодні йде судове засідання, я не знаю поки що результати. Суд в Смілі розбирається, будемо мати якісь результати.
Тобто багато людей захотіли проголосувати на дому, але без якихось там підтверджуючих документів, так?
Так, так. Ну, в тих документах не зрозуміло, що.
Угу.
Без підписів і так далі, заяви неправильно оформлені і тому подібне. Це вже у нас викликало підозру, тому передали до суду зараз. Там близько 1500 осіб.
Угу. А протягом ось передвиборчої кампанії останнім часом з'явилася газета, так, в якій там не одна, їх багато, але одна з них це те, що там закликали не голосувати за ваших конкурентів, Рудика, здається, Тимошенко, і звинуватили саме ваш штаб в розповсюдженні цієї...
Та не одна, мабуть. Так. Угу. Ви маєте на увазі в п'ятницю, яку начебто арештували.
Щось, да. Це?
Ну, ви знаєте, відверто кажучи, я не знаю, з якого дива пов'язується зі мною, тому що, по-перше, в останній день конкурент, а хіба тільки я?
Тому що ви конкурент. Угу. Ну, якщо брати так важковаговиків.
Важковаговиків. Ну, спочатку я був технічним кандидатом, тепер вже важковаговик. Я вдячний за те, що так за місяць мені вдалося доказати, що не технічний кандидат і не те саме, що серйозно займався кампанією. Скажу вам відверто і чесно, я з першого дня, як тільки розпочалась кампанія, і декларував і робив все те для того, щоб ніхто ніяким чином не звинувачував в тому, що використовував адмінресурс, збирав за рахунок соціальних працівників і таке інше, не зганяли на ці зустрічі зі мною як кандидатом і таке інше. Ніяких лівих рухів, в тому числі там каші, платочки, я, вибачте, концерти і таке інше. Ми цим не займалися. Де могли, там і спілкувалися з людьми, вплоть до того, що в обідню перерву під підприємством стояли, чекали, поки вийдуть люди, для того, щоб залишалися ті, які хотіли з нами спілкуватися.
Угу.
Так було скрізь. Було таке навіть, що в лікарняні заклади я дзвонив, чи можу я поспілкуватися, мені говорили, ні, тому що ми після роботи, але після роботи в 6 годин вечора ніхто ж не буде спілкуватися, і тому ми не наполягали, навіть обідню перерву не спілкувалися і не приходили ні я, ні довірена особа. Ніяких лівих, правих і так далі газет не випускали, тільки те офіційне, що було, офіційна реклама. У нас досить, на мій погляд, скромна і нормально. Ми йшли до людей і розказували про те, що ми хочемо. Я не сам, да, ціла команда працювала над цим ділом.
Угу.
Все, тому це фейк. Тим більше, що є ж якісь законні дії. От в мене була підозра, що це є підкупом. Я звернувся до правоохоронних органів за те, що в школі один із кандидатів на той час з вчителями роздавалися іконки, платочки і так далі. Я звернувся до правоохоронних органів через довірену особу, щоб вони дали оцінку цьому. Я не знаю, яка буде їхня оцінка, що вони зробили і тому подібне, поки що в мене немає результату. Але ми діяли таким чином, тобто легально, правильно і так далі. А, знаєте, так, з чимось пов'язувати, тому
Зрозуміло. А як ви взагалі розцінюєте свої шанси на перемогу?
я маю надію, що ми провели нормальну кампанію, вся команда. Якщо буде, на мій погляд, чесний і відвертий, то шанси серйозні.
Угу. Тут справа в тому, що от на початку виборів, так, вас дійсно назвали технічним кандидатом і казали, що на цьому округу зливають вибори саме колишньому екс-регіоналу.
Через мене.
Угу.
Правда.
Тому що ви ж як партія влади.
Так. І я прийшов технічним кандидатом. Давайте так, ми відверто поговоримо на цю тему. Скажіть мені, будь ласка, коли йде не Кувіта, да, а кандидат затверджений з'їздом партії. Я затверджений з'їздом блоку Петра Порошенка. По квоті удару. Цього ніхто не скриває. Так? І звичайно, і прийшов і працював над цим. Як я можу бути технічним кандидатом для кого? Ну, логіка повинна бути в цьому.
Угу.
Ми розпочали кампанію. Я не займався виборчим процесом 2-3 місяці назад, не роздавав сертифікати земельні, правда? Не їздив по підприємствам і так далі, не запускав котелені і таке інше, як деякі кандидати. Не декларував, що я знімаю свою кандидатуру, а по факту йшов до кінця виборчої кампанії і тому подібне.
Це ви про Старікова?
Ну, наприклад, про неї.
Угу.
Тобто, навпаки, на мій погляд, здається, що вводились в оману, вибачте мене, виборці, в оману, тому що незрозуміла ситуація. Я приїжджав, наприклад, в один із районів, вже зараз не говорять, які вже це пройшло. Мені говорять, а як ви, откуда? Як ми вже 2 місяці працюємо на кандидата від влади, на пані Старікову, яка самовисуванець.
Угу. Цікаво.
Так? Ну, ми декларували, давайте єднатися. Крім якого кандидата. Потім появились листівки, в тому числі підписані, я не знаю, наскільки це правда чи ні, навіть розіслані були кожному. І це є, вибачте, десь взяли базу персональну і розіслали листівки всім персонально, то що іконки надсилали, а потім листівку за єдиного патріотичного кандидата. Підписались, там підписи стоять деяких осіб, наших очільників університетів і таке інше. Черкащини, да? І голова обласної ради і тому подібне, за єдиного кандидата.
Угу. За якою?
За Рудика.
Угу. А вони не підписувались?
Я не знаю, я ж не слідчий. Мені просто цікаво, розумієте?
Ну, то подзвонили б, спитали б там.
Ну, так це було позавчора, я запитаю, звичайно. Це було б у п'ятницю.
Угу.
Вчора був день тиші, хай люди відпочивають, все одно запитаю. Мабуть, що ні. Тому що це з'явилось в останній день. Точно так і ці листівки, розумієте?
Угу.
Тому, а перед цим, наприклад, те, що появилося, я звернувся до правоохоронного органу, щоб я ж не декларував, ніде не бив колокола, що випустили листівку, де опублікували проти мене, що я маю особняк. Да? Там хоча б фахово зробили ту ж чорну листівку, де фотографії з інтернету приліпили, ну, не можуть знайти істочника, тобто я звернувся до правоохоронного органу, де написано, що мій особняк побудований, я тут в Черкасах продав 2 особняки, а побудував біля Симоненка в Горенки, і фотографії приліпили, де там басейн, гарний особняк, і біля басейну пальми ростуть.
Угу. Угу.
Ну, вибачте, я не знаю, скільки треба мати технології, щоб сьогодні під Києвом я в своєму особняку ще й пальми вирощував, розумієте?
Тобто ви зрубали пальми?
Мабуть, ні. Я не знаю, як вони там виросли. Фотографії це зовсім чорний, чорний піар, розумієте, який
Так а де ж ваші особняки тоді, якщо це не та фотографія?
таких, яких немає. То придумали щось таке. Немає особняків, і по суті не було.
Угу.
І не жив я в Черкасах ні в одному особняку, ніколи. Ні я, ні моя родина не мали особняків, не було що продавати. Я мав тут квартиру.
Ну, а тепер, коли
Коли буде?
будете будувати, то знаєте, що можна і пальми туди додати.
Ну, може і так, але треба тоді щось будувати ж якісь захисні споруди, <laughs> щоб вони росли, ті пальми.
Угу. Ну, а взагалі, на вашу думку, от виборці по вашому округу, як вони от голосували? Все ж таки за екс-регіоналів чи все ж таки от за вас, як представника блоку Петра Порошенка?
Ні, в мене просто відчуття чи інтуїція, я знаю впевнено, в всякому випадку, з основної маси з тих, що я сам спілкувався, чи мої довірені особи, в принципі, вони голосували, я не можу сказати, що особисто за мене, але все-таки за якісь все-таки патріотичні сили і настрій зовсім інші.
Угу.
Звичайно, частина заведена в оману такими діями моїх колег. Побачимо, як говорять в медицині, вскриття покаже.
Угу.
Але єдине, що я знаю, я все-таки шокований, що такі відсотки по опозиційному блоку, але теж в мене є все-таки, на мій погляд, пояснення, тому що спілкуючись, особливо, ну, умовно кажучи, віддалених селах і так далі, люди не жили виборами. І, на жаль, інформаційний потік по тому, хто в опозиційному блоці, туди не доходить.
Угу.
Не цікавляться. Телебачення не працює, чи працює як радіоточки, ті, де працюють, де ні, розумієте, інформації дуже, дуже мало. Мені здається, що це теж спрацювало.
Ну, а взагалі, от стосовно вас, на вашу думку, от виборці, вони голосували по мажоритарці, якщо стосується це вас, за блок Петра Порошенка чи особисто от за пана Кувіту?
Я думаю, що якийсь елемент за те, що за блок Порошенка, звичайно, був, але я проводив кампанію, крім того, що від цього, для підсилення і особисто. Все-таки ногами я і те сам ходили. І знають мене на Черкащині.
Угу. Ну, от якщо брати от екзитполи, то блок Петра Порошенка, там щось 20, боже, де ж вони ці дані?
23.
23%, так.
Так.
То допоможе ось ця от назва блок Петра Порошенка вам перемогти, на вашу думку?
Може, я навіть ще блоку Порошенка допоможу своїми діями.
Чи може ви допоможете блоку Петра Порошенка?
Я думаю, що це буде симбіоз такий, який допоможе.
Угу.
Якщо все-таки не буде ніяких фальсифікацій, які, в принципі,
А можуть бути, на вашу думку, от на вашому окрузі?
я надіюся, що серйозних не буде.
Ну, ваші працівники там слідкують, дивляться, щоб...
Ну, звичайно. Ну, основне зараз почнеться, я думаю, що в тому будемо бачити, як зараз будуть працювати на дільничих виборчих комісіях, вже буде видно. Якщо йде затяжка, вже значить, що до чогось готуються.
Угу.
Тому що, знаєте, виморить людей і тому подібне. Ми не заводили по 400-500 осіб спостерігачів, як деякі кандидати, я знаю, і тому подібне тут на маленькому.
А хто завів 400-500?
Ну, наприклад, в п'ятницю зареєстровано було 400 спостерігачів від пана Тимошенка.
Угу.
Ну, щоб слідкувати, щоб все було по закону, правильно.
Слідкувати, згоден, згоден, згоден. Ну і подивимося, що це.
Зрозуміло. Ну і, в принципі, ви ж фахівець з медицини, правильно?
Ну не тільки.
А ще з чого?
У мене ще друга спеціальність є управління суспільним розвитком.
Ого. Як ви будете розвивати суспільство, коли станете депутатом?
Ні, ну я справа в тим, що я ж на державній службі працював не тільки як те саме, розумієте, я факт, коли ще працював заступником міського голови міста Черкаси, тоді ще закінчив академію, отримав це. Я для того, щоб працювати в держслужбі, треба мати не тільки, ну, управління, да? Тобто я керував охороною здоров'я, але все-таки це державне управління.
Угу.
Да?
Угу.
Мені недостатньо було фахових знань по управлінню, мені цікаво було управління суспільного розвитку. Тому я знаю все-таки проблематику не тільки охорони здоров'я, а й як нам все-таки далі рухатися. В тому числі.
От як нам рухатися в охороні здоров'я? От ви стаєте депутатом Верховної Ради.
Та однозначно, тут воно все на поверхні лежить, воно перезріло навіть це питання. Тільки кардинальна зміна підходу до функції охорони здоров'я і, в першу чергу, фінансування. Тобто, в першу чергу, економіка, фінансування, яке за собою потягне і зміни всі інші кардинальні зміни в охороні здоров'я. До чого я веду?
От була вже медична реформа, але користі від неї, мені здається, більше шкоди.
А вона, по-перше, зроблена, знаєте, так, телега впереді лошади. Я, працюючи в Києві, працював ще й заступником начальника управління міста Києва охорони здоров'я, і був в цьому процесі задіяний. Я сам написав заяву, пішов з посади назад, тому що я бачив, що робиться зовсім не те. Тим більше, як і на Черкащині, наприклад, одобрям всі вперед. Не треба бігти попереду. Не зроблені ніякі кроки. Зроблена фікція. Правильні, начебто, гасла, але реформа повинна була в регіонах йти, крім пілотних трьох до 2019 року, після оцінки в тих пілотних регіонах. А те, що зроблено в тому числі і на Черкащині, да, до грудня місяця, до 1 січня зробити, поміняти вивіски відчитатися, да, поскорочувати і тому подібне, поміняти, розділити поліклініку на двоє, це не, воно нічого не дає, в першу чергу для пацієнтів, на що повинна направлена реформа.
Угу.
Реформування повинно бути кардинальне. В першу чергу зміна фінансування. Державний бюджет, обов'язково, то, що фінансується сьогодні, да, тільки державний бюджет, обов'язкове медичне страхування, добровільне медичне страхування і прямі внески. 4 Такі джерела фінансування охорони здоров'я. І далі все вже буде врегульовуватися, де скільки треба ліжок, чи треба лікарня, чи не потрібно, і так далі. Тому, тим більше про ту реформу, яку декларують і треба робити, мається на увазі передача місцевому самоврядуванню і таке інше.
Угу.
Тому що люди сьогодні платять за своє лікування.
Да ладно, <laughs> конечно, платять.
Да? Ні, ну, я ж кажу, ну всі ж, да?
Угу.
Я ж не роблю відкриття якесь і так далі.
Да. Бо в нашій безкоштовній медицині за все треба платити.
І так називаємо безкоштовно, за все, в тому числі гонорарна частина, умовно кажучи, да? Ну, деякі називають там корупційними діями і тому подібне.
Угу.
Але а в нас сьогодні в державі, наприклад, за 23 роки навіть не зроблено. Всі граються біля 49 статті, хоча там 85-й написано в залежності від можливостей бюджету. Вже неправильно. Ну, розумієте, що вона не може бути безкоштовна. Перше, друге <clears throat> і основне. То тоді хто? Якщо державний бюджет не може. От всі роки, от починаючи з, ну, я пам'ятаю статистику чітку з 2005 року, абсолютно цифри зростали фінансування охорони здоров'я, да? Ну, умовно кажучи, 2 мільярди, 3, 4 і так далі. Але за рахунок інфляційних інших процесів, якщо взяти, все-таки проаналізувати в рамках бюджету зведено, да, у відсотках, то йшло зменшення. Якщо в 2005 році було там 57%, то, наприклад, в 2010-му зійшли вже до 39%.
Угу.
Хоча в 6 разів збільшилось начебто фінансування. Тобто фінансування, а це далі потягне за собою всі інші механізми.
Зрозуміло. Ну просто от реально, от я нещодавно поїздив по районам, так, по сільським, і бачив, от є населений пункт, там є лікарня, так, але в тій лікарні лише одна жіночка, яка і уролог, і гінеколог, і зубний лікар, і медсестра, і все, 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 все.
Реально.
І отримує там 1600 чи 1700 гривень. От як от бути в цій ситуації?
Розумієте? Так от такими діями ми зараз медицину загнали до того стану, який був, вибачте мене, в 60-х роках. Я виріс на ФАПі, 13 років жили ми на ФАПі, да, от під Черкасами.
Угу.
Фельдшерсько-акушерський пункт.
Угу.
У мене покійний батько був і зубним лікарем, на то якраз говорили, і хірургом, і так далі, будучи середньою медицинською освітою. Тому що не було. В сусідньому селі була дільнича лікарня, і раз на місяць виїжджав лікар, яких там було всього два. Вони виїжджали, розумієте? Тобто ми вертаємося чуть ли не до початку ХХ віку, коли земські лікарі були, розумієте? Так і це нема. І мотивації немає, і держава фактично нічого не робить для того, щоб було, і не зможе сьогодні швидко зробити. Коли змінити принцип фінансування, включаться економічні речі. Розумієте, в чому справа?
Угу.
Мало того, вже в законі ж прописано всі форми власності можуть надавати.
Так якщо вони всі форми власності можуть надавати, значить державі що треба зробити? Затвердити методику оцінки, якої немає, 23 роки немає. Сьогодні не можна порахувати, немає єдиної заюстованої, законної методики оцінки любої медичної послуги. Скільки коштує апендицит, скільки коштує лікування дитини, чи прививки, чи профілактичне.
Угу.
Розумієте? Для того, щоб порахувати, скільки треба ще, правда? І тоді взяти на себе, держава бере от таку частину, частину обов'язково медичної.
Угу. Зрозуміло.
Тобто це всіх так працює. І тоді вже регулювання не треба думати, яким чином забезпечити, тому що з часом воно буде, само спрацює. Литва, приклад, об'їздив я всю Литву. В 92-му році прийняли закон, 5 років перехідний, в 97-му, з 97-му почало працювати, в 2002, 2003, 2004 вони вже могли оцінювати цю реформу.
Угу.
І вони прийшли теж, як і весь світ, до сімейних лікарів і таке інше. Але сімейний лікар, я був на амбулаторії такий сімейний лікар, де чоловік і жінка, їм держава виділила приміщення, землю, вони побудували собі будинок, половині вони мають амбулаторію, приватну, в другій половині живуть, в них три медсестри, але до них приходять люди з полісом.
Угу.
Вони голосують фактично своїм полісом за його гроші, які він буде заробляти, розумієте? І нема там дискусій, дайте мені ще хату, дайте обладнання і тому подібне.
Ну що ж, я сподіваюся, коли ви станете депутатом, то одразу все налагодиться в медичній сфері.
Ну, зразу ні.
Ну, не все, хоча б 10%. Ну і по виборам.
Знаємо, що робити. Так, давайте.
Взагалі, ви хвилюєтесь от за результати, які ось-ось мають скоро оголосити там сьогодні вночі або завтра вранці, колись там. Є хвилювання, от.
Звичайно, є, тому що мені хотілося б все-таки не просто попрацювати, а щось залишити слід від своєї роботи. Я і сьогодні маю роботу, яка досить мені цікава. І так далі. Але я побачив, що в виконавчих, навіть працюючи в виконавчій, неможливо нічого зробити. Тобто мені, я ж вам казав, пішов самостійно з державного управління на практичну роботу на сьогоднішній день. Хоча казали, то міг би і далі працювати там. І за те, що я бачу, що немає перспектив ніякого руху. Ні молодь не може продвинутися і так далі. І немає чітких можливостей і тому подібне.
Зрозуміло. А ви знаєте, яка <laughs> хвилюєтесь?
А хвилююсь.
А ви знаєте, яка зарплата у депутата Верховної Ради?
Ну, декларують начебто 6 тисяч гривень на сьогоднішній день.
6 тисяч гривень.
Так кажуть, я не знаю.
Щось там наче біля 10 було, ні?
Ні, ну зараз вони 6.
А з податками десь 4.
6.
Там да, на руки отримують десь 4500.
Так, ні, ну 6 це... Так.
Вчора казали в ефірі,
4500 народні?
Так.
сказали.
Ні, ну за рахунок.
А, то ви туди йдете не за зарплатою, я так розумію, так?
Ні, ну я вам скажу відверто, для мене самореалізація.
Я не кажу, що я там бідна людина. У мене, ну як бідна, я самодостатній, сім'я в мене така, що заробляє на те, щоб займатися тим.
То ви готові віддати зарплату народного депутата якомусь лікарю в селі, аби він гарно працював?
Навіть не так. Я готовий працювати без тої заробітної плати. Вона для мене не критична. 6 тисяч гривень. Я навпаки,
То нащо ж вона пропадає? Краще лікарю в село.
лікарю чи іншому на округі треба буде працювати.
Угу.
Хоч і провокативне питання, я ж не кажу, що я альтруїст, але я вам серйозно кажу, для мене не суттєво. Я, наприклад, сторонник того, щоб відмінити депутатську недоторканність. Далі, знову ж таки, ви мене вибачте, я знаю достеменно, що так називаємо та Феофанія, да, тобто раніше це було четверте управління ще при радянській владі, да, де зараз це депутатський фактично корпус, там депутати не лікуються.
Угу.
В всякому випадку цих каденцій, які були до цього, тому що люди там же ж не бідні, правда?
Угу.
От, пан Тул мені відкрив очі, що він каже, нафіга мені ваші, я вибачаюсь, ваші врачі. Я через час можу бути в Германії, в Ізраїлі і так далі. Коли я прийшов до нього як начальник управління, він прийшов.
До речі, він дуже швидко туди десь і поїхав.
Так воно і сталося. Я зрозумів, що, ну правда, йому не цікаво, що тут буде.
Він не збрехав.
Лікуються там родичі і таке інше, але фінансування навіть на капітальні видатки на цю установу. І їм дозволили надавати платні послуги. Любий пересічений громадянин може туди попасти.
Угу.
Але йому виставлять прайс, хоча немає, розумієте, офіційно.
Угу.
Ні одна установа на Україні більш не має практично офіційно заробляти гроші.
Зрозуміло. І останнє питання.
Будь ласка.
От якщо ви все ж таки не виграєте вибори, чи визнаєте ви їх такими, що відбулися, щоб були вони чесними, і визнаєте результат виборів?
Якщо не буде ніяких порушень в процесі підготовки, звичайно, пожму руку конкуренту і далі працювати.
Угу.
І знову ж таки буду на Черкащині працювати далі.
Навіть якщо це буде екс-регіонал, теж потиснете руку.
А що? А що робити? Якщо це буде чесно, говорю.
Угу.
В чому я сумніваюся?
<laughs> Зрозуміло. У нас також тут присутні колеги з сайту «Про все». Галина Березенко хотіла поставити питання вам.
Юрій Васильович, а як ви загалом оцінюєте інтенсивність і якість інформаційного наповнення от самого виборчого медіакампанії самого блоку Порошенка в Черкаській області? І, зокрема, те, що деякі кандидати намагалися маскуватися під блок Порошенка, знаючи про його рейтинг, і теж намагалися відкусити від цього рейтингу хоч якийсь шматочок. Зокрема, це було на вашому окрузі.
Так.
Як ви це оцінюєте, як ви з цим боролися?
Ну, боротися дуже тяжко, коли, розумієте, ідуть технології прямі, вибачте мене, пан Решетняк, я назву речі своїми іменами, да, використовуючи.
Боролися як?
Нам, по-перше, по законодавству заборонено використовувати в виборчій агітації державну символіку, правда? Плюс до того, ну, вибачте мене, портрет президента як піар-ходи, правда? На мій погляд. В всякому випадку, блоку у нас була установка чітка, ми її дотримувалися, ми не використовували президента як бренд, да? Мається на увазі портрет і таке інше. Розумієте, да? Тобто, ну, ви зрозуміли, за що я сказав. Ну, вибачте мене, як ви сказали, екс-регіонал, пан Решетняк. В останній момент, не ведучи взагалі ніяку кампанію, потім він видає <clears throat> цю свою газету з Петром Порошенком. Ну, Бог з ним, екс-регіонал. Ви мене вибачте, пані Старікова, я теж свої речі. Зараз я можу про це говорити, тому щоб не було це як контрагітація. Я констатую факти, які були повністю. Як можна боротися з тим, що Старікова, да, наприклад, на державному стязі вона, саме я іду з Порошенком. Точно так же з портретом президента. Я за президента, а я проти чи що? Ну, така в мене була технологія, як боротися, яким чином. Пояснювали людям і все, презентував.
Ви, може, якісь скарги подавали, тому що дуже багато.
Скарги подавали там, де я подав конкретно на пані Старикову ще 15 чи 16 числа, я подав офіційно скаргу на те, що вона використовує адмінресурс, хай розбирається. Я ж не слідчий. На мій погляд, так, і ми це заявили публічно ще 16 жовтня використовує. До цього я фактаж це все надав. На жаль, реакції ніякої не було, ні правоохоронних, ніяких органів.
Ну, до речі, голова обласної ради після візиту президента теж жалілася на те, що от кандидати від блоку Петра Порошенка стали за спиною президента.
Ну, стали за спиною, ну і що?
Ну, це як не пряма от агітація.
От не пряма, може бути, мабуть, що так, да, використання адмінресурсу, ви вважаєте, на підсознання.
Угу. Ну, то якщо ви за спиною президента стоїте, то, в принципі, це логічно.
Може і так. Ну, ви мене вибачте, ну коли їздить перший заступник глави адміністрації і озвучує в робочий час, на службовій машині, правда? То ви мені скажіть, це є порушенням чи? Тут на підсознання це...
Ну, це а ваше?
Почекайте, що, ну в чому тут? Я чесно кажучи, не бачу.
Ну, от ви як кандидат.
Як кандидат стою біля президента, в нас була окрема ще розмова, ми зустрічалися, лідер нашої партії, що заклики якісь, ще щось. Ви вважаєте, що це як на підсознання?
Угу.
Ну, я тут порушення не бачу.
От на мене це вплинуло. Якби я був на вашому окрузі, можливо, проголосував би за вас. Бо ви були за спиною президента.
Ви б мене там впізнали, от, якби от на сайті не просто було намальовано, хто це такий, да?
Ну, вас важко не впізнати.
Ні, ну мене то важко, я взагалі колоритна фігура, я тут не сумніваюся, але ви мене вибачте, ну, давайте так, на село Косарі Кам'янського району, от той трьоххвилинний візит, що по Росії пройшов, да, і де я там мелькнув в тому числі, я сумніваюся, що десь воно сильно повпливало.
Хто його знає? Подивимося по результату виборів.
Звичайно.
Ну що ж, я вам дякую за розмову.
І я вам дякую. Да.
Так, ну далі ми також чекаємо ще кандидатів в народні депутати.
До побачення.
Ну, а поки що робимо невеличку перерву.